Олечка, скажи, будь ласка, коли ти приїхала до Берліну? Чи Німеччини?
Я приїхала до Берліну десь у...
Скільки тобі було років?
Мені було
9, 8?
зараз, 8.
8 років, добре. А як тобі школа німецька порівнюючи з українською?
У українською більше завдань домашніх задають.
Більше, тобто напруженіше. Тут легше вчитися трошки.
Ну, трішки легше.
<laughs> Трішечки легше. Скажи мені, будь ласка, а в школі ти співаєш там концертами або ще щось таке? Німці ще не знають, який маєш голос?
Ні, як це не шкода, але німці цим не цікавляться.
Не цікавляться, так?
Так.
Але ж вони так люблять Нетребко. Знаєш, як вони її там обожнюють?
Ні, я не чула, що вони там Анну Нетребко люблять. Я так...
А ти яку любиш співачку?
Ой, навіть не знаю, мені всі подобаються.
Всі подобаються. А які італійські чи українські, російські?
Ой, ну, мій кумир це Марія Каллас.
Серйозно?
Так.
Ти з нею не зустрічалася?
Ні, я з нею не зустрічалася.
А коли збираєшся в Іспанію?
Ну, не знаю ще.
Ну добре, це вже від мами залежить, так? Скажи, будь ласка, Соломія, а коли ти почала співати?
Я почала співати десь з 2 років. Мене мама водила на музикальні кружки, музичні кружки. Я там співала.
Ясно.
Так,
З 2 років? Тобі самі захотілося. А бабуся, може, у тебе співала, чи дідусь, хто у тебе?
у мене прабабуся була оперною співачкою.
А ти її застала, ти її побачила?
Ні, я її не бачила, вона вже до...
А бабусю побачила?
А бабусю так.
А вона теж співала чи ні?
Ні, бабусі в мене не співають.
А вони з Києва, так?
Так.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, як багато сил потребувало, щоб ви таке дитятко виростили і надали? Як вона гарно сказала, мене мама поправляла голос. У мене він є, а вона його...
Сил дуже багато віддала, ще віддавати буду ще більше, я так думаю.
Угу.
Тому що треба дійсно дуже обережно підходити до цього дитячого голосу.
Але ж ви ж піаністка, а все-таки вокал це...
Так. Я музикант.
А, музикант.
Знаєте, як я кажу, я музикант. І я зараз роблю з нею музиканта, я не ставлю їй голос. Я зараз вже відчуваю, що вона потребує більш досвідчених викладачів.
Ясно. Так ви по лінії прабабусі йдете.
По всіх лініях <laughs> зразу.
Ясно. <laughs> Дуже добре. І тобто з 2 років ви нею присильно стали займатися, так?
Ні, з 2 років вона сама співає, може, років з 3,5.
А коли ви були вагітною, ви співали її пісні?
Чи ви грали на піаніно?
Я займалася, я вагітною зіграла 5 чи 6 концертів.
А, ну то вона, значить, була в цьому середовищі залучена, ясно, зрозумів.
Тому воно якось само було. Так, хочу, не хочу.
Ну, вона розповіла, що Каллас це її кумир.
Да.
І коли ви поїдете в Іспанію?
В Іспанію?
Ну, ми, може, зустрінетеся там?
В Іспанію не знаю. Я б хоч зараз.
Не знаю. Так? <laughs> Оце ж Петруняк був на цих зборах. Ви могли б з ним.